Привіт, друзі, тест-драйвимо Honda Dio 110 JF 31, чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні, 110 кубіків на 14 колесах. Dio у нас така, в принципі, комфортна, тихенька, скажімо так, більш міська машина для, я б сказав, умов, в принципі, більше для міста, але, в принципі, підійде як варіант і для навіть поганих доріг, так як скутерочок на великих 14 колесках, легкосплавних дисках, доволі економненький. По максимальній швидкості він там в районі 80-90 біжить, але він надзвичайно тихенько працює. Ну і, в принципі, скажімо так, з риночної ціни я б сказав, що він не самий дорогий, так як його конкуренти по ринку типу Yamaha от 155 S, яка коштує від 2000 доларів, вона на 13 колесах. Ну, звичайно ж, Yamaha завжди трішечки дорожчі, ніж Honda. Але, в принципі, кожному своє. От Dio, звичайно ж, також цікавий скутерочок. Високий, на високих колесиках, комфортний. Звичайно, посадка тут не сама зручна, але є свої плюси. Тут рівний пол. І вона така тоненька, сама по собі мопедка така тоненька, можна десь прошмигнути в якісь невеличкі місця. Тобто для міста в самий раз, десь в пробках їхати і так далі. Ну і, звичайно ж, робота двигунчика, він настільки тихо працює, тобто при швидкості там 50-60 його практично не чутно. І, звичайно ж, за рахунок великих колес буде економненько по розходу бензину. От, а по максимальній швидкості, скажу так, 80-85 до 90, більше вони не їдуть. Це їхня швидкість середня чи, скажімо так, більш максимальна. Ого, тут у нас пробка.
Ну і, як я і сказав, коли у нас десь пробка, Dio тоненька, маленька, але доволі непогано їде. І можна десь між машинками проїхати, проскочити, навіть на зустрічку десь виїхати. Бачите, собі, опа. Коли всі стоять, ви можете проїхати. Але я не сильно полюбляю лізти під фури, так як не всі водії дивляться в зеркала. Але об'їхати як мінімум якийсь заторчик на дорозі можна без ніяких проблем. І я вам скажу, що доволі комфортненько. Не приходиться стояти. Така комфортненька, тихенька Dio, мені до вподоби. От, ну і як завжди, максимальну швидкість ми зараз попробуємо заміряти. Непогано біжить, як я і говорив, в районі 90 максималка, там 80, щось там 5, 88, тобто в районі 90 вона біжить.
Більш ніж достатньо для цієї модельки, це приблизно їхня максимальна швидкість. По варіаторній системі там все оригінальне абсолютно, на гарній гумі фірмовій. А кому цікаво, телефонуйте, контакти під відео, також в описі посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте пальчик вверх. Всім дякую, всім гарних доріг, гарних покупок.